Усім привіт! Вітаю вас на каналі Zatyshna sadyba. Отримав я свою посилочку в поштомат. Робив я замовлення з нового інтернет-магазину Organic Planet, якщо я не помиляюсь. Замовляв через Пром, оскільки деякі препарати, які я замовив, не були в наявності в моєму улюбленому інтернет-магазині AgroRetail. Тому прийшлось замовляти окремо. Зараз розпакуємо і подивимося, що я замовив. Замовив я, до речі, новинки для мене. Раніше я більшістю тих препаратів, що я замовив, не користувався. Але подивився багато цікавих оглядів, почитав і вирішив, що мені теж потрібні ці препарати для того, щоб доповнити мою садову аптечку. Як бачите, я ще не розпаковував. Вирішив все ж таки дочекатись і зробити вау-ефект, розпакувати разом з вами. Посилочка в мене вже другий день мене очікує. Так, дивимося, що як запаковано. За таку коробочку, до речі, заплатив 80 гривень в поштомат. Ну, нова пошта непогано бере. Якщо б я частіше замовляв, то я б замовив, можливо, з промоплатою там на 700 гривень, тоді виходить 30 гривень у місяць. Ну, не знаю, слід попробувати. Бо 80 гривень це вже багато, і я би вже на 3 місяці мав би, скажімо так, безкоштовну доставку. Поклали вони, як бачите, салофан, не екологічно, ну, але що є. Давайте, певно, спершу все витягну, а пізніше буду розповідати, що я замовив і для чого. Так ось, невеличке замовлення. Замовляв я це все виключно заради цього помазки. Садова мазь, загоювач пошкоджень. Подивився огляд, дуже хороша мазюкалка. Вона захищає від різних патогенних мікроорганізмів, коли ми обрізаємо гілочки дерев і кущів. Фірму Брос я полюбляю. Маю від мурах дуже дієві препарати, а також гранулки. Тому вирішив саме замовити фірми Брос і думаю, не пошкодую. Так, придатність хороша. Як бачите, 24-й, 28. Давайте хоч подивимося, як вона виглядає, бо я Запах як садова фарба, як ніби сніжка. Я думаю, буде якогось кольору. Виглядає як сніжка. Досить ріденьке і цікавий запах. Надіюся, що буде засіб хороший. Це замазувати різноманітні спили. Так, що тут є в складі? Так, кущових зав'язалися розщеплення механічних пошкоджень. Так, утворює міцний і гнучкий шар, стійкий до погодних умов. Продукт забезпечує захист пошкоджених поверхонь проти інфекцій, викликаних грибками і патогенами, а також запобігає висиханню і прискорює загоєння ран. Ось такий новий препарат у моїй садовій аптечці. Чому замовив зараз? Замовив, оскільки ціни дорожчають. І, відповідно, буде на весну, коли буду робити обрізання різних гілочок, щоб захистити. Так, далі. Препарат Engio. Мені здається, я вже його перед тим якось замовляв. Можливо, ні. Замовив я 4 штучки. Це є інсектицид широкого спектру дії. Буду використовувати весною при другій обробці. Разом з іншим препаратом від грибкових захворювань, який мені має прийти з замовленням з агрорітейлу. Там таке величезне замовлення буде. Я замовляв доломітове борошно і купа інших препаратів. 30D, Біошок. Engio було вигідніше замовити тут, оскільки якщо замовляти, наприклад, там дві штучки, то ціна дешевша, ніж на агрорітейлі. А на агрорітейлі треба замовляти дуже багато, щоб була ціна вигідна. Ну, мені стільки не треба хімії від жуків, тому замовив менше. Ось такий препарат. Дуже гарне пакування. Тут навіть є фірма-виробник зазначення. Далі, замовив на пробу, ніколи не використовував TerraSorb комплекс. Як бачите, такий препарат. Це є стимулятор рослин та допомога при стресах. Я люблю використовувати препарат <clears throat> Аміностим від Ензину. Дуже хороший. Я, наприклад, завжди розсаду підживлюю аміностимом, і в мене вона дуже гарно зростає. Цього року вирішив попробувати щось новеньке. Ще не використовував цього виробника і даний препарат. Зареєстрована торгова марка Біоберіка, Іспанія. Так, виробник Хто в нас тут виробник? Виробник. Іспанія пише виробник. Ексклюзивний представник в Україні, Швейцарія, дистриб'ютор Аналіт Агро. Так, ну, чесно кажучи, Іспанія якось так неякісно виробляє. Я думаю, це в нас в Україні, скоріше за все, роблять. Дата виготовлення стоїть проставлена, не вибито і не нанесено, знаєте, як отут, як дорогі гарні виробники. Так, термін придатності 4 роки. Це круто, що такий довгий термін придатності. І тут у нас в складі є вільні амінокислоти, бор, цинк, марганець, залізо, магній, молібден. Так, pH має від 5,7 до 6,3. Ось такий препарат. Будемо пробувати. Це як стимулятор росту, а також антистресант. Буду пробувати. І ще новинка препарат. Я так розумію, теж той самий виробник, оскільки етикетки дуже подібні. Хто тут виготовляє? Black Jack, теж зареєстрована марка. Ніби Швейцарія. Ну, чесно кажучи, мені здається, що це все один виробник. Виробник Швейцарія. Та, дистриб'ютор один той самий, розфасовано. Ага, бачите, чому я кажу, що видно, що у нас розфасовано вже фізичною особою підприємцем. Відповідно, це з великої партії фасують в такі маленькі баночки. Ну, якість фасування, надіюсь, вони не розбавляють препарат настільки, що він був інший, ну, проклейка, наприклад, мені вже не подобається. Бачите, як таке враження, що десь в підвалі клеїли. Маю надію, що препарати хороші. Не люблю я, коли таке неякісне пакування. Ціна ж не є дуже дешева. Можливо, і буду користуватися аміностимом, але попробую і нові препарати, які, в принципі, рекомендують. Black Jack – це є, як кажуть, єдиний на ринку справжній гумус. Це є хороший стимулятор росту корінців. Так, що тут у нас є? Гумінові кислоти в складі, фульвокислоти і загальна органічна речовина, ульмінові кислоти та гуміни. pH від 3,5 до 5. Тобто його навіть можна для лохини використовувати або гортензій для стимуляції утворення корінців. Так, хімічно незміненого гумусу.
Може застосовуватись на будь-яких культурах для різних внесень, відновлюючи родючість ґрунтів, у більшості країн світу використовується для органічного землеробства як природній укорінювач рослин. Ну, будемо пробувати. Ще ніколи не використовував даний препарат, тому замовив. Буду тестувати і вже з вами поділюся. Ну і відповідно замовив одну масочку. На хазяйстві завжди пригодиться. Ось таке невеличке в мене замовлення препаратів. Після отримання іншого замовлення вже великого, зроблю до вас теж розпаковку і поділюсь, що я позамовляв. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Усім па-па!